Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Хочеться нагадати слова президента Зеленського, що Путін намагається обдурити Трампа. Він вийшов з ізоляції, сфотографувався з ним і отримав публічний діалог. Також Зеленський закликав Трампа зайняти чітку позицію і вжити рішучих особистих заходів, щоб зупинити Путіна і покласти край війні в Україні. Навіть сказав: "Я готовий зустрітися з Трампом і з Путіним без будь-яких попередніх умов, але не в Москві". Зрозуміло.
Перш ніж ми закінчимо війну, я дійсно хочу, щоб усі угоди були укладені. Я хочу мати документ, який підтримують Сполучені Штати і всі європейські партнери. Це дуже важливо. Щоб це сталося, нам потрібна чітка позиція Трампа.
Ну і звісно, що Зеленський переконаний, що якби українська сторона брала участь у переговорах Трампа з Путіним на Алясці, це могло би принести результат. За словами українського президента, Трамп багато чим поступився Путіну і що він повинен був заплатити за це набагато більше. Ну і також Рубіо каже, що держсекретар Сполучених Штатів, що Трамп і Зеленський можуть зустрітися вже наступного тижня в Нью-Йорку.
Трамп намагається зробити все можливе, щоб покласти край війні. Ми тісно співпрацюємо з нашими партнерами в Європі над гарантіями безпеки, тому що це буде необхідно для будь-якого переговорного врегулювання, і він буде продовжувати намагатися.
Ну, якщо ми говоримо про гарантії безпеки, то тут кажуть, що не дуже в них вірять. Власне, Сікорський каже, що сумнівається в гарантіях безпеки для України. На його думку, охочих воювати з Росією зараз немає. Тож справжнім стримуванням може бути лише військова допомога Києву. Тобто ми всі чудово розуміємо, що жодна з військових міцей, військових армій світу або ті військові, які приїдуть з армій Сполучених Штатів, з Британії, з Франції, вони не будуть брати участь в боях в Україні. Тому гарантувати безпеку Україні вони точно не можуть. Вони можуть гарантувати, умовно гарантувати безпеку тим, що вони знаходяться тут. Відповідно, що Росія не буде бити по військовим країн НАТО. Хоча, я вам нагадаю, кожного разу, коли Росія обстрілює українські, не знаю, там готелі, коли Росія обстрілює якісь українські майданчики, там дитячі будинки, заклади і так далі, вона розказує про те, що там були війська НАТО. То гарантувати безпеку і гарантувати те, що Росія не буде бити по військам НАТО, Україна точно не може. А чи гарантуватиме це Україні, що Росія не нападе вдруге, втретє, вчетверте? Вони теж навряд чи можуть. Ну і той же Сікорський закликав зосередитися, власне, на пошуку фінансування для підтримки України в 26-27 роках, а не на самопоглинальні дискусії про гарантії безпеки і самозаспокоювальні, я би її навіть так назвала. Також Хочеться сказати, що в принципі, ну, це, певно, поки що єдині гарантії безпеки, які обговорюються фактично, і Україна намагається робити з них максимально дієві ці гарантії, але точно не проти того, щоб Україну забезпечували зброєю. Ну і, як сказав президент, ми хочемо жорстких реакцій і жорсткої позиції від Дональда Трампа, оскільки ми її не бачимо. Відповідно, бачимо те, що знову-таки Росія, скоріш за все, буде і далі прощупувати оборону країн НАТО. Про це пише Вашингтон Пост. На тлі жорстких атак по Україні і операцій проти Заходу Кремль відчуває безкарність. У той час самого Трампа висміюють як слабкого і, ну, такого трохи хвалька та політика, чиї погрози покарати Москву так і залишилися словами і не більше. Я вам скажу навіть, що у Дональда Трампа вчергове запитали, я бачу відео від Forbes, я не знаю, чи там виключно журналісти Forbes знаходилися на цьому злітно-посадковому майданчику, бо позаду Дональда Трампа, як завжди, літаки. Але саме Forbes виставили коротеньке відео про те, де питають у Дональда Трампа, кажуть, 2 тижні тому ви сказали, що вирішите, на кого покласти провину за те, що переговори зайшли в глухий кут, на Україну чи Росію. Що скажете зараз? Ну, бо Дональд Трамп казав, 2-3 тижні, от до кінця наступного тижня, 50 днів, 20 днів, і ми зрозуміємо, хто ж насправді не хоче миру. Ну і тепер Дональду Трампу нагадують про ці дедлайни і кажуть, так що там, Дональд Фредович, скажіть, що там за дедлайни, що там, хто винен у підсумку виявився. На що Дональд Трамп сказав, це неважливо. Це неважливо, тому що коли це почнеться, це буде дуже-дуже сильно, тож це неважливо. Що саме почнеться, коли почнеться, як почнеться, хто буде брати участь в тому, що воно почнеться, незрозуміло. Можливо, Дональд Трамп все ж таки сподівається на те, що Європейський Союз буде приймати більш активні дії, але от минулої години ми з вами обговорювали, що це десь на рівні з самогубством для Європейського Союзу, тому що у підсумку це може призвести до якоїсь громадянської війни всередині Європейського Союзу, якщо підуть на всі ці вимоги, які зараз ставить Дональд Трамп перед Європою. А в той самий час Данія стає в цю жорстку позицію. Не те, щоб вона в ній не була, тому що ми пам'ятаємо підтримку від Данії, але Данія на цьому етапі проігнорує близько 20 законів, щоб дозволити будівництво заводу української компанії у Скридструпі. На об'єкті планують виробляти, зокрема, тверде паливо, ракетне паливо для деяких потужних ракет, так і написано, деяких потужних ракет. Не говориться про які, це фламінги, не фламінги, але для деяких потужних ракет.
З прийняттям нового закону уряд тепер отримав право скасовувати інші закони і обмежувати право громадян на скарги, якщо йдеться про оборону або ж надзвичайні ситуації. Ну а тут йдеться саме про оборону і саме про надзвичайні ситуації.